Вітаю! Усі діти переживають перехід у нову школу по-різному. Бути новеньким доволі складне завдання. Та що там говорити, коли навіть товариська дитина нервує, йдучи перший раз у новий клас. Та пам'ятайте, це тимчасово. Усього за кілька тижнів клас стане звичним, а однокласники перестануть ставитися насторожено. Але як пережити цей час самій дитині та як батьки можуть допомогти їй у цій ситуації? Зараз поділюся з вами всіма секретами. Та спочатку підпишіться на наш канал, поставте лайк та не забудьте вімкнути дзвіночок, бо ми знімаємо для вас відео з найактуальнішими темами. Звичайно, потрібно розуміти, що насамперед швидкість адаптації до нового колективу залежить від соціальних навичок дитини, комунікативних особливостей та темпераменту. Більше того, багато залежить також від віку. Звичайно, у початкових класах діти легше йдуть на контакт, тому що у цей час ще немає явних лідерів та аутсайдерів. У середніх класах вже є певні групи, що сформувалися, і вливання в них новачка вимагає часу. І до цього варто віднестися з розумінням. У старших класах ситуація знову змінюється, тому що частина підлітків йде після 9 класу і колектив формується заново, тому вливатися в нього простіше. Що ж робити батькам? По-перше, краще перевести дитину до нової школи на початок навчального року, а не всередині. Так новачку буде легше пристосуватися до змін і нового середовища. Не буде зайвим познайомитися ближче та знайти контакт з класним керівником та, можливо, навіть з батьками інших учнів. Важливо також створити вдома спокійну, комфортну атмосферу. Нехай саме будинок та сім'я будуть місцем, де дитина почуватиметься у повній безпеці. І ще один варіант – можете дати дитині до школи будь-яку річ – браслет, іграшку. Нехай це буде такий собі амулет хоробрості. Що стосується самої дитини, то, потрапляючи до нового колективу, їй слід дотримуватись кількох правил. Наприклад, бути привітною, виваженою, транслювати впевненість у собі та позитивний настрій. Також не раджу проявляти надто різку реакцію, якщо однокласники все ж таки почали жартувати. Це може бути складно, але відповідати на жарти потрібно з гумором. Поясніть дитині, що не потрібно при усіх порівнювати стару школу з новою, навіть якщо там і справді було краще. Це не найкраща тема для того, щоб швидко стати своїм у класі. Важливо не боятися виявляти ініціативу та починати розмову, але зовсім не варто задиратися чи надмірно хвалитися. Ну і наостанок потрібно скоріше вливатися у шкільне життя, записатися до спортивної команди, клубу за інтересами, брати участь у заходах, ходити на матчі, почати вивчати разом з новими друзями програмування, наприклад. В нашій школі можна обрати для себе різні курси – 3D-моделювання, блогінг, графічний, веб-дизайн та інші, та ще й отримати перший урок абсолютно безкоштовно. Тож не баріться.
Підсумовуючи цю тему, лише додам: важливо в цей складний період зберігати настрій, підтримувати дитину і пам'ятати, що всі ці труднощі тимчасові. До речі, може, у вас вже був досвід такого вливання у новий колектив. Поділіться, будь ласка, в коментарях, з якими труднощами та переживаннями вам довелось зіштовхнутись під час переходу дитини до нової школи. Також будемо вдячні, якщо напишете, на які теми ви б хотіли подивитись відео у нас на каналі. Підписуйтесь на нас, ставте лайк, якщо відео було для вас корисним. До зустрічі!